П'ятеро чоловіків для обстеження були доставлені до багатопрофільної клінічної лікарні номер чотири міста Дніпропетровська. Вони були звільнені з майже місячного полону.
У двоих пациентов легкие ранения, у одного осколочное поражение мягких тканей э, коленного сустава, а у второго пациента осколочное поражение мягких тканей грудной клетки. Но это мелкие осколки, то есть на данный момент в хирургическом лечении они не нуждаются. У остальных троих, э, в принципе, общее состояние удовлетворительное, особой патологии у них не выявлено. Анализы все в порядке.
Хлопці, серед яких троє солдатів Закарпаття, один з Чернівців та один мирний мешканець Луганську, були в полоні протягом місяця. Було страшно, тож зараз вони дуже радіють спокою та комфортним умовам.
Они были действительно в сырых э, подвалах, э, в душевых таких помещениях, где м, куда им приносилась еда, были такие минимальные условия гигиены, которые, в общем-то, наверное, условиями не назовешь. Э, Им приходилось э, работать, приходилось работать, их заставляли там копать траншеи. А здесь, на родной земле, они отмечают, это тишина. Говорит, мы когда смотрим в окна, это мирные люди, люди с хорошим настроением, хорошее заботливое отношение, то есть и самое главное — тишина, потому что от снарядов, взрывов они за этот месяц устали.
двадцятидворічний контрактник Микола Копчанський згадує, як сімнадцятого червня вони потрапили в полон, в якому пробули майже місяць.
Їжу давали, там останні дні вже періодично давали. Там уже таке, бувало, що дали, бувало, не дали. Так давали перші дні. Знущатись знущалися, там таке морально давили там на наші ці. А бити таке, що в бою там перші дні таке. Далі вже не били, чисто морально. Говорили, що кожний день там по двісті чоловік наших там вбивають, по триста чоловік. Завжди там перестрілки де-то було чути, що стріляли.
І вони вас у чому тут у цьому
М, да, ну вони нас давили, щоб на їхню сторону перейшли.
Хлопці відзначають, перші два тижні вони просто сиділи в полоні, а потім їх примусили рити окопи.
Та й страшно там було.
Перші де-то звук, що там взрыв такий,
Чого боялися, що було?
Мінометний обстріл.
голову опускає.
Ми, можна сказати, не займалися роботами, поки не почали обстрілювати бат- батальйон.
Я нормально хочу спати вже додому.
А потім вони прийшли, сказали, що померли їхні люди, ну так, там дійсно там лужі крові на вулиці.
Не, я говорю вже, що ще таке, де-то прослухався, там взрыв такий був, стало трохи наступно страшно.
І там ка пе пе розбили, і танк один підірвали, і там.
Так нормально привикаємо чуть-чуть.
І вони сказали викопати окопи, щоб могли люди їхні ховатися десь.
Батьки, рідні, родичі, друзі, наречена.
І ми копали, виходить, під мінометним обстрілом.
Да.
Під час обстрілу ми були, знаходились на вулиці.
Зараз солдати радіють спокою, а на питання, чим їм допомогти, відповідають – допоможіть тим, хто в зоні антитерористичної операції.